Привіт! Наближається Різдво. І це час, і це значить, що час приготувати смачні різдвяні смаколики. І сьогодні я вам розкажу і покажу, як можна зробити легко і просто яблучний пиріг. Для цього нам понадобиться цукор, молоко, мука, розпушувач, ванильний цукор, горішки, отаке, два яйця, кориця і яблука. І така форма. Спочатку ми розбиваємо два яйця. І отака ось ложечка. Беремо цукор. Другу. І третя. Перемішуємо вилочку. Вилочку. Нам для цього вилочка потрібна. Ось трішки помішали вилочкою, і саме час для міксеру. Дуже до певності не потрібно доводити. Поки що ложимо. Далі беремо муки трішки. Раз, два.
Тісто почти готове. І трішки насипаємо цукру і розпушувач. І кориці. І полкаємо. Все. Перемішуємо. Вже тісто готове, як бачите. Тепер беремо масло і його змазуємо. Тепер викладаємо яблучка. Яблучки вже засипали, як ви бачите, можна заливати. Ще трішки яблук засипаємо. І ось наше тісто готове для випікання. Ставимо в духовку. Верх-вниз на 180 градусів. Час випікання 30 хвилин. Поки випікається наш пиріг, приберемо робочу поверхню. Ось пора провірити, чи воно в нас не сире. Ще трошки сиреньке, можна потримати до 45. Ось наш пиріг готовий.